Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. У мене на фоні лунає повітряна тривога, а ми розбираємо жабу, яка вже відквакала.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
А розберемо ми феноменальну смерть від рук Сікаріо. Чому Андрій Портнов не міг закінчити свій шлях життєвий інакше, і яку спадщину він залишає, і що до цієї спадщини має Офіс президента України і персонально сам Володимир Зеленський. Отже, всю передісторію ви знаєте. 21 травня один турботливий тато повіз двох доньок до елітної американської школи у передмісті Мадрида. І там біля воріт цього одного з найдорожчих закладів навчальних Іспанії його зустрів кілер і здійснив 5 смертельних пострілів. От як про це розказало іспанське телебачення.
¿Qué sabemos de momento de la identidad de la víctima? Está confirmado que es un ciudadano ucraniano. Algunas informaciones están apuntando ya a que se trata de Andrew Portnov.
Не Андрій Портнов, а Андрій Парнов. Вони так подумали, що його звуть. Так от цей Андрій Портнов, він був максимально одіозною фігурою, і тому кінець його життя, він абсолютно логічний. Для тих, хто не знає, в чому ж його одіозність, нагадаю лише кілька таких найскандальніших кейсів. Перше, саме Андрій Портнов свого часу прописував текст тих самих нашумілих газових угод України та Росії зразка 2009 року, які потім підписувала Юлія Тимошенко, і за які, до речі, Юлія Тимошенко потім посиділа трошки в тюрмі. Ці угоди, нагадаю, ставили Україну в позу креветки перед дешевим російським газом. Також Андрій Портнов був безпосередньо дотичний до ухвалення диктаторських законів 16 січня, які потім призвели до вибуху такого революційного настрою і до сутичок між мітингувальниками і беркутівцями на Майдані. Ну а ще, друзі, не забувайте, що таким учнем і послідовником і адвокатом Андрія Портнова був ніхто інший, як Олег Татаров. Так, це той самий нинішній любімчик Володимира Зеленського, і разом ці молоді і такі перспективні юристи обчищали багатих буратін. А як саме вони їх обчищали? Наприклад, накладали санкції, а потім за гонорар знімали їх. Або заводили кримінал, а потім через ручні суди теж знімали всі ці справи. Ну і головне, якщо проаналізувати таку юридичну творчість цих двох, то дуже часто вони захищали все проросійське. Одна біда: Зеленський до цього часу не бачить, яка ж змія пригрілась на його груді. Тож давайте трошки поміркуємо, чому Андрій Портнов, який перебував, до речі, під американськими санкціями, але не мав українських санкцій, Він був підсмажений 5 кулями під елітною школою в Мадриді. Давайте одразу відкинемо оцю дурню, яку розганяли кілька днів, про те, що, мовляв, у Портнова на Банкову є певний, був точніше, компромат, і він міг його комусь там розповісти. Ця теорія ламається на одному факті. Справа в тому, що у Портнова не було жодного конфлікту із нинішньою Банковою. Більше того, нагадаю, що у 2019 році Андрій Портнов тріумфально повернувся із австрійського Відня до України якраз таки напередодні інавгурації Зеленського. І тоді Зеленський, наш новий президент, навіть не муркнув, хоча оце повернення викликало значне обурення таке частини суспільства і того суспільства, яке в тому числі голосувало за Зеленського. А за рік до цього фізичного повернення Андрій Портнов підготував такий червоний килим. На українському телебаченні його тріумфально реанімувала баб Наташа Влащенко.
Вітаю всіх в ефірі Хард Влащенко, і гостем сьогоднішньої нашої програми, як ви знаєте, є Андрій Портнов. Зрители спрашивали, просили спросить, жизнь под санкциями или без, и возможно ли бы это было, если бы были санкции, и как вы себя чувствуете там?
Спасибо, Наташ. Я живу в Австрии, живу в Вене. Живу абсолютно легально. Австрийские власти долго проверяли мой статус и выдали мне разрешение на проживание, на работу.
Прикметно, що щойно так стало відомо про ліквідацію Портнова, баб Наташа написала, що у неї різко заболіло горлишко. Хоча раніше ця горлянка заради там гонорарів і грошей була готова абсолютно на все. Одразу зі старту свого повернення Андрій Портнов ледве не щодня обіцяв ліквідувати, засадити в тюрми, витиснути за межі України активних українських громадян. Можна перелічити категорії, які найбільше цікавили Андрія Портнова і різних його проросійських посіпак. Це українські військові, це українські журналісти, це такі відомі активісти суспільні і лідери суспільних думок. Всі вони проходили під тим терміном, який з подачі Андрія Портнова увійшов в обіход в нинішній владі, а саме порохоботи. Дуже часто під цим терміном характеризують не лише там тих людей, які підтримують Петра Порошенка, а абсолютно всіх, хто проукраїнський. І хто шукає якусь таку здорову критику і каже владі Зеленського, що ви робите щось не те. Тоді ти одразу порохобот. Так от Андрій Портнов регулярно обіцяв задіяти механізми впливу на Генеральну прокуратуру, і, що цікаво, певний час його навіть називали, що це може бути новий генпрокурор у Зеленського. Так от він обіцяв через цей орган прищемити всіх цих так званих порохоботів. Там навіть були такі цитати, що зачистимо їх як бродячих псів. Так от, до певного часу у Портнова і влади «Слуг народу» складалося все чудово. Знаходились навіть окремі депутатки, які Дякували публічно Портнову за те, що саме він відновлює справедливість.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости. И люди действительно очень хотят перемен.
В 2020 році курс Володимира Зеленського на примирення із Росією був такий, що він вирішив поставити Олега Татарова, колишнього адвоката Андрія Портнова, курувати правоохоронну систему. І що цікаво, тоді мало хто зрозумів подібний вчинок Зеленського, були навіть суперечки українського президента із каналом BBC.
The families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Він Я би ніколи. Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Тобто британське BBC уже бачило, що це проросійський діяч, що це реванш проросійських сил, а український президент не бачив.
Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко. Мені це відомо.
І отут в контексті цієї дуже потужної співпраці я хочу поставити цитату ще одного проросійського діяча. Це той діяч, якого готували на гауляйтера України. В свій час це був один із таких головних спікерів партії регіонів Олег Царьов. Він хоча б і алкоголік, але він володіє певними інсайдами і, що цікаво, він працював з Андрієм Портновим. Отже, як він описує оцю співпрацю Олега Татарова і Андрія Портнова?
Богдан вместе с Андреем активно участвовал в ряде юридических процессов. Он был, в общем-то, из команды Андрея. Ну, юристы, которые вот всем этим занимались.
Мається на увазі, очевидно, та команда, яка була бандою Портнова ще в часи партії БЮТ. Там було кілька так званих юристів.
Они все друг друга знали, а Богдан был ему близок и был в его команде одно время, под его началом работал. Поэтому попросили Андрея, чтобы он провел переговоры через Богдана с Зеленским. Андрей начал проводить переговоры. Давайте 50 на 50. Нет. Почему? Нет. Ах, ну нет. Ну тогда вот до свидания. Мы вас поимеем в судах.
Це цікавий епізод, тому що він описує, наскільки жадібним був цей мадридський покійник.
Пришел к заказчику и говорит, они мне сказали так, а я им сказал, да пошли они. Андрей умел посылать. Заказчик ему говорит, а зачем? Я же тебя посылал договориться. Вот начало того конфликта мы сейчас последствия наблюдаем.
Той момент, коли варто послухати проросійського алконавта, який був глибоко залучений Росією вплив на майбутнє України.
После этого Андрей уехал за границу. Да, после начала СВО выступил против войны с осуждением. Прекратил все контакты с теми, кто остался в России, и со мной тоже.
Вот с начала СВО с ним не контачу. И продолжал заниматься любимым делом.
А любиме діло Андрія Портнова – це було руйнувати державу Україна із середини.
В Украине остался Татаров. Через Татарова Андрей принимал заказы. То есть нет, исполнял заказы. Через него, через своих судей. И заказов было много.
Слухаємо уважно, тут якраз про співпрацю Портнова і Татарова.
Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все. Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по 10 миллионов долларов за вопрос.
Потужний бізнес розгорнувся під носом українського президента.
Но не все. Не все вопросы решались. Какие-то уголовные дела вместо того, чтобы закрыться, просто замораживались, а это не то, о чем договаривались. А у кого-то закрыли уголовное дело, но ввели санкции его, и он все равно все потерял. И неизбежно, когда решаешь такое громадное количество дел, возникают какие-то недовольные люди.
Запам'ятаємо оце формулювання «незадоволені люди», незадоволені клієнти. Прикметно, що коли подивимося старі ефіри із баб Наташою Влащенко, Андрій Портнов дуже часто ходив до цієї так званої гори журналістки. Прямо перед повномасштабним вторгненням було інтерв'ю, де він говорив, що я не збираюся тікати, тому що, очевидно, Андрій Портнов очікував окупацію України.
Фактом, что я нахожусь в Киеве, все мои близкие находятся в Киеве, я хочу передать свое спокойствие по поводу того, что происходит. Я хочу передать всем сигнал, что люди, которые ориентируются, например, на мое мнение, люди, которые меня уважают, или просто мои знакомые, я им всем хочу сказать, я не хочу преуменьшать проблему, происходящую с возможной агрессией внешней, но в то же время ее явно нельзя преувеличивать, и мы сейчас можем об этом поговорить, почему ее не нужно преувеличивать. Поэтому я, несмотря на то, что я не чиновник, не депутат и не политик, я считаю, что у каждого человека сегодня должен быть элемент государственного мышления. Поэтому если я могу передать сигнал всем, кто меня знает, о том, что нужно сохранять спокойствие, никуда не бежать и находиться в своей стране, то я, вот используя вашу возможность, я этот сигнал передаю. Я прошу всех быть спокойными и пережить этот сложный для страны период.
Але давайте ж пригадаємо, як українська влада в особі Зеленського готувалася до повномасштабного вторгнення в контексті Андрія Портнова. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки, уряд Джозефа Байдена ще в грудні 2021 року наклали санкції на Андрія Портнова. І формулювання Мінфіну було дуже-дуже серйозне. Звучало воно так. Станом на 2019 рік Портнов ужив заходів для встановлення контролю над українськими судами, Зміни відповідного законодавства, призначення наближених до себе осіб на високі судові посади і придбання судових рішень. Але Банкова не спішила пушити ці санкції і адаптацію їх в Україні навіть після повномасштабного вторгнення. Ба більше, коли у січні 2025 року українські громадяни написали петицію і спитали у Зеленського, у Шмигаля, а де ж санкції проти Портнова, із уряду прийшла дуже цікава відписка, що, мовляв, петиція українських громадян не містить обставин, що можуть розглядатись як підстави для застосування санкцій. Тобто це ще добре свідчення, що для нинішньої української влади Портнов точно не був ні ворогом, ні небезпекою. І, до речі, дивіться, кілька днів уже минуло після цього вбивства, і, до речі, в жодному телеграмі там Єрмака, Зеленського не з'явилось вечірнього відосика чи запису стосовно того, а як же вони ставляться до ліквідації Портнова. На публіку виліз виключно Сергій Лещенко, який дуже непереконливо почав бекати про російський слід.
Особиста моя думка, що в даному випадку Портнова теж вбила Росія, як би це дивно не звучало, тому що реалізувати такий зухвалий злочин на території країни НАТО і Євросоюзу любителі неспроможні.
Чвякає, хуякає, знаєте, як в знаменитому мемі із Кернесом.
Не просто підійти вбити, а потім зникнути, швидко втекти, залишити після себе взагалі жодних улік. <clears throat> Це здатні робити тільки дуже високі професіонали, які є частиною інфраструктури по вбивству. <clears throat> І як не крути, але така інфраструктура є в Росії. Якісь найманці, кілери, любителі, я в це не вірю, надто складна операція <clears throat> з прорахуванням всіх маршрутів,
Незручно Сережі коментувати таку слизьку тему для його працедавців.
вичікуванням, пострілами контрольними і безболісною втечею з місця злочину. Ви запитаєте мотивацію, а я вам скажу, мотивація – це показати Європі, що вона, по-перше, не захищена, і Росія може вчиняти злочини глибоко всередині європейського суспільства і вбивати тих, хто може становити для них інтерес.
Звучить максимально непереконливо, тому що для чого Російській Федерації ліквідовувати ту людину, яка успішно займалась демонтажем української держави із середини держави Україна? Такий інтерес для Портнова становила лише Україна. Такі схематози він не міг провернути десь в Іспанії, Франції чи в Австрії, тому що там все-таки існує своя належна судова система. І там ти не працевлаштуєш свого Олега Татарова. Далі в контексті отаких відмазувальних від Лещенка дуже цікава інформація, яка з'явилась на «Українській правді». Звучить вона так, що буцімто 17-18 травня Андрій Портнов перебував в Україні, тобто просто так перетнув кордон, просто так приїхав в Київ.
І він зустрічався із кількома топ-посадовцями, які курують правоохоронну систему. Їх не так багато, таких топ-посадовців, ми розуміємо, що там може мова йти якраз таки про Олега Татарова. І якщо Андрій Портнов приїздив до України таки особисто, то мова йде про те, що вони вирішували дуже серйозні справи. Коли ми подивимося дружні до Банкової телеграм-канали, то останнім часом дуже активізувалися наїзди на українських журналістів, в основному тих, хто займається антикорупційними справами і незалежних. Далі у нас почали пушити дуже активно справи проти військових. Також з'явилося кілька контраверсійних законопроєктів, які дозволяють народним депутатам не декларувати своє майно, а журналістам не отримувати належної інформації із реєстрів. Також різноманітні там ДБР і Банкова анонсують нову потужну справу проти Петра Порошенка, якого вони до цього часу вважають головним опонентом на майбутніх перших поствоєнних виборах. Ну і головне питання санкцій. Кілька тижнів підряд різноманітні анонімні телеграм-канали обіцяли потужні санкції на те, що називається українські контрабандисти. Причому наїзди були настільки грубі, що я думаю, що коли ці потужні наші українські дядьки, які зуміли вижити у природньому відборі в 90-ті, навіть офігіли від такого свавілля і нахрапістості. Тому цілком логічно, що певні ображені групи вирішили скинутись на професійного кілера і зважте, що так, як працювали всі ці сікаріо, це зовсім не те, як працювала, наприклад, кілька років тому на території Росії ота знаменита група Петров і Боширов. Тут люди дуже чітко під'їхали під ворота американської школи, відпрацювали і поїхали, і я думаю, навряд чи їх хтось знайде. А Петров і Боширов, навпаки, засвітили свої морди практично на всіх камерах, де вони побували, в якій європейській країні. Коли ми повертаємося до цього запису Олега Царьова, він ще сказав дуже цікаву річ. Російська Федерація дуже так грамотно використовувала Андрія Портнова. Він лишався українським громадянином. Це дозволяло йому судитися з українськими журналістами, постійно там брехати, постійно втручатися в правоохоронну систему. А от паспорта російського в нього не було. Чому так? Тому що Російській Федерації не треба було паспортизувати цю людину, яка б могла знадобитися десь в іншому місці. А по-друге, росіяни дуже чітко розуміли, що Портнов не дурак, і він би міг вивчити російське законодавство і робити там щось таке всередині Росії, а це завжди небезпечно. Тому дуже цікаву оцінку йому дає Олег Царьов.
Майдан не разогнали, и после 2014 года Андрей, как и я, уезжает в Россию. У Андрея возникли проблемы, он не мог получить гражданство. Его несколько раз задерживали. Обычные ППСники, как какого-то таджика.
Но он к этому, конечно, не привык, он уехал в Европу, потом вернулся в Украину.
Я звернула особливу увагу на те, що Андрія Портнова на території Росії вважали таким собі таджиком. Тобто ти скільки завгодно можеш ламати українську державу, бути колаборантом, але для росіян ти все одно лишишся людиною третього сорту, щось таке середнє між бандерівцем і таджиком. А от чому в офіційних телеграм-каналах наших потужних очільників немає хоч пари слів, хоч цього потужного фото, як іспанська поліція прибирає тіло з тротуару, в мене є тут своє пояснення. Я підозрюю, що наші державні мужі могли вперше задуматись над тим, що плата, вона завжди приходить. І коли ти десь там накрав, когось образив, крав під час війни і купив собі розкішну віллу десь в Іспанії, то це ж нічого такого не гарантує, що тебе потім не зустріне професіонал з автоматом. І до того ж, у цього професіонала не дрогне рука. А ображених, коли ми подивимось новинну стрічку, в Україні на владу Зеленського стає все більше. З 2019 року так трапилося, що Володимир Зеленський наситив кабінети Банкової тими людьми, які абсолютно несерйозно ставилися до держави Україна і вбачали якісь перспективи в русском мірі. І от життя і смерть Андрія Портнова дуже добре сигналізують оцим персонажам, що служба русскому міру, вона ніколи не завершується хеппі-ендом. Тобто для росіян український зрадник все одно буде людиною третього сорту, яка закінчить своє життя отак, мордою об асфальт. Сам Портнов і його близькі товариші, можна сказати, що Андрій Портнов був таким шостим менеджером команди Зеленського, таким неактивним, але все одно він допомагав Зеленському закручувати гайки. Дуже логічно, що цей архітектор таких найгірших процесів в українській державі отримав заслужену кару. Але ця історія і її деталі лишають дуже-дуже багато питань. І головне з них – питання персонально до президента України Володимира Зеленського. А що там з Олегом Татаровим? А що там з бізнесом, про який розповідає Олег Царьов, соратник Портнова, про те, що ви там обілечували українських бізнесменів, українських та всіх, кого можна обілетити на 10 мільйонів. Ну і головне, скільки сам президент України буде оберігати такі піраміди. Тому Портнов може і помер, але його спадщина лишається. І дуже скоро ми дізнаємося, хто ж став його спадкоємцем у питанні ламання через коліно української держави. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю справу і чи не здається вам підозрілим, що вже кілька днів ні президент, ні Єрмак не написали жодного мурк і мяу стосовно цієї справи. Всім дякую за увагу, чекаю ваших коментарів. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на наш канал і станете спонсором чи патреоном, тому що це дозволяє нам випускати побільше розборів. Всім дякую.